Мої вітання! В ефірі «Вісник обласної ради». Передача про діяльність обранців Волинської громади. Завершила роботу чергова вісімнадцята сесія обласної ради. Сюжетом про хід другого пленарного засідання ми розпочинаємо сьогоднішній випуск. Після оголошення запитів та запитань депутати продовжили працювати за порядком денним, який було затверджено на першому пленарному засіданні. Втім, спочатку розглянули питання, які за пропозицією головуючого були внесені на розгляд ради повторно. Так, із другої спроби депутатами схвалена обласна програма протидії тероризму на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. Підтримала більшість і внесення змін до програми економічної підтримки засобів масової інформації, що передбачали виділення коштів на висвітлення діяльності Державної податкової адміністрації в області, хоча дискусії уникнути не вдалося.
На рівні держави сьогодні прийнято рішення про скорочення податкової міліції на п'ятдесят відсотків, а ми сьогодні в обласному бюджеті збільшуємо фінансування на те, щоб ну, проводити так звану інформаційну політику в частині податків.
Ну, знайдіть інші можливості, ніж з обласного бюджету давати п'ятдесят тисяч.
Какие пятьдесят тысяч? Да они должны заплатить нашей области, они должны нам платить. Строить туалеты и такие же машины покупать инвалидам, на которых они ездят.
Ви вважаєте себе патріотами нашої держави, а з іншої сторони ви взагалі призиваєте до того, щоб людина не платила податки, для того, щоб вона не знала, як їй сплачувати податки, для того, щоб вона не знала, як заповнювати декларацію. Людина, в тому числі і ми з вами, повинні знати, що робити і як робити. Повинні дивитися на телебаченні, в газетах.
Рішення прийнято.
Обговоренням супроводжувався і проект рішення про звіти депутатів обласної ради, що виноситься на розгляд ради повторно. Адже, нагадаємо, не був підтриманий більшістю на минулій черговій сесії. Аргументи обранців стосовно голосування проти звучали і цього разу.
Я хотів би, щоб ми доповнили, якщо ми таке рішення приймаємо, тим, що обласна рада забезпечує фінансово можливість депутата здійснити відповідно ці, цю функцію.
Буде бюджетний процес на наступний рік, обов'язково треба включити цей розділ в бюджет. І це було би бажано, щоб це було доручення обласній раді, щоб вже департамент фінансовий почав працювати з такою пропозицією, вже її напрацьовував.
І вже тоді ми спокійно вийдемо на звітування як форма, яка буде носити на собі системний характер.
Але є ще інша позиція, де органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, в тому числі виконавчий апарат, передбачено, що готують матеріали для е, депутатів, для їхнього звіту. Чому це не відзначається в рішенні?
Ми пропонуємо записати ще один пункт в даний проект рішення, який би чітко передбачав, що обласна рада має забезпечити інформування громадськості щодо звіту кожного окремого депутата, коли, де, в якій годині і з ким він проводив зустрічі, чи в якій іншій формі письмовій він звітував. Тоді видно буде, хто проводив такі звіти, а хто не проводив.
Закон передбачає організаційне забезпечення. Значить, ті, кому це положено, той буде це робити. Мова йде про це. Все. Йде мова про е, фінансовий ресурс. Я вважаю, що можна кожному провести свій звіт на достойному рівні. Перед виборцями. Мова йде тільки про це. І пропозиції, які поступили, або зауваження від виборців, подати виконавчий апарат. Це не так складно. Треба просто цього захотіти і мати добру волю.
Жодна із озвучених депутатами пропозицій не набрала необхідної кількості голосів. В результаті проєкт підтримано в цілому. Згідно із рішенням, волинські обранці мають прозвітуватися перед виборцями протягом квітня-травня цього року. Розглянули депутати і ряд екологічних питань порядку денного. Жваву дискусію викликав проєкт рішення про погодження ДЗОВ «Зелена енергія В» надання надр у користування, що, нагадаємо, вже був предметом розгляду на попередній черговій сесії і цього разу виносився повторно. Представниками фірми було враховано зауваження депутатів щодо зменшення кількості торфяних родовищ Любешівщини, на яких вони мають намір працювати. Разом з тим депутат Сергій Слабенко переконував колег, що межі торфовищ визначені на око, а тому є ймовірність наявності там земель, що належать до природозаповідного фонду.
Наше рішення буде суперечити спеціальному закону, який передбачає заходи по збереженню природоохоронних територій.
Питання зараз обласної ради стоїть в погодженні надання надр в користування. Це один лише, одне лише з погоджень, яке необхідне для отримання в подальшому дозволу, дозволу, який видає Державна служба геології і надр. Так далі буде ще погодження Мінприроди, навіть не нашого управління, а Мінприроди, яке подасть документи нам в область. І ми будемо управління розглядати більш детально і картографічні матеріали, і будуть виключатися конкретно вже тоді території природозаповідного фонду.
Чимало депутатів виступили у підтримку оновленого проєкту рішення.
Там сім селищних рад, сім сесій.
Коли, коли, да, вони погодили, їм треба їсти. От це катастрофа. Дальше. Районна рада погодила. Там сперечання нема, люди дайте хліба, а ви тут говорите за щось нерозуміле.
У нас торфу трильйони, трильйони тонн запасу. У нас ні одного нема сьогодні, сьогодні фактично, крім Волиньторфу і в Старовижівському районі, які видобувають там сто-двісті тонн за зиму того торфу. Немає абсолютно інвестицій. Ми повинні дати можливість людям зайти для інвестицій. Все буде під вашим контролем. Ми ж в будь-яку хвилину, якщо вже дойде діло, ще це дуже довгий процес, це мінімум два роки, коли воно дойде до видобування, ми в будь-яку хвилину можемо на будь-якому етапі призупинити любу роботу.
За три роки, які ми при владі тут, то бюджетна сфера, отут присутні можуть сказати, збільшила е- використання торфопілетів, це в області, майже на двадцять чотири відсотки. Це за рахунок того, що ми інвестуємо альтернативне паливо, твердопаливні котли і так далі, і так далі. Тільки в минулому році на е, освіту більше ніж сто котлів з твердим паливом, а вони використовують е, наше, е, те, яке добувається тут пальне.
За результатами голосування рішення підтримала більшість. Не була підтримана Радою ініціатива Сергія Слабенка щодо скасування дії рішень, прийнятих на одній з попередніх сесій Волиньради стосовно користування мисливськими угіддями області. Автор проекту рішення наполягав на невідповідності його чинному законодавству. Підтримав колегу і депутат Борис Загреба.
Ви підставляєте незаконним рішенням, яке попередньо прийнято, ви підставляєте тих людей, які вкладуть гроші. І далі виникне питання, хто ж прийняв рішення незаконне? Незаконне рішення прийняла обласна рада. Завтра ці підприємці, приватне підприємство, звернуться до суду стягнути кошти, які ними були потрачені на відтворення диких тварин, з обласної ради, бо вона прийняла це рішення. І завтра ми з обласного бюджету будемо компенсовувати ті збитки, які будуть нанесені тим підприємствам, які отримали всупереч законодавства рішення, яке суперечить законодавству.
Це рішення, яке вам пропонується, це абсолютно популістичне і не витримано ніякими законами, крім псевдопатріотизму. Зараз в цьому рішенні, яке прийнято минулої сесії, враховано, враховано всі нюанси юридичні, адміністративні і, будемо говорити, лісові. І тому я прошу вас не підтримувати це рішення, проект рішення, яке пропонується Сергієм Івановичем.
Радою схвалено ряд майнових проєктів рішень, серед яких чимало кадрових питань. З-поміж інших варто відзначити призначення Юрія Лазаренка на посаду директора Нововолинського ліцею-інтернату Волинської обласної ради та, відповідно, звільнення із цієї посади попереднього керівника Володимира Гудчинського. Обговоренням супроводжувався і проєкт рішення, яким передбачалось передача трьох поверхів гуртожитку, що на проспекті Соборності три обласного центру Луцькому базовому медичному коледжу. Радою прийняте позитивне рішення з підтриманими пропозиціями Олександра Пирожика про пріоритетне право на закріплення тамтешніх кімнат за лікарями-інтернами Львівського національного медичного університету, а також Олександра Башкаленка щодо створення на базі гуртожитку організації співвласників багатоквартирних будинків. Тривалою дискусією супроводжувалось обговорення питання про зміни до регламенту обласної ради. Документи, авторами яких був Володимир Навроцький, Сергій Слабенко та Віталій Собко, були узагальнені профільною комісією та винесені на розгляд ради.
Я не можу погодитися із нормою, яка мене зобов'язуватиме подавати, ставити в проект порядку денного питання у тій послідовності за датою і вхідним номером реєстрації відповідного документу у загальному відділі виконавчого апарату. І ми будемо віддалятися від проблем регіону і будемо готувати проекти і ставити першочерговими, якщо ми будемо йти за цим принципом. Тому я просив би вас погодитися із тим, щоб цей пункт е, вилучити.
Всталена ось така практика, про яку ви говорили, коли нібито головні питання ставляться на початок, а нібито другорядні питання ставляться в кінці. Таким чином, ми ніби підштовхуємо депутатів бути на початку сесії, а далі в кінці пленарного засідання вже можна і не бути. Натомість, якщо ми все ж таки цей пункт перший приймемо, це буде стимулювати депутатів виконувати свої обов'язки від початку до кінця.
Один із пунктів проєкту рішення передбачав зняття тридцятихвилинного обмеження часу для озвучення депутатських запитів і запитань. Ряд депутатів пропонували збільшити його тривалість до сорока п'яти хвилин, а дехто й до години. Однак такі пропозиції не були підтримані більшістю.
Як вихід, можливо, з цієї ситуації, я пропоную наступне. Дати кожному депутату для оголошення депутатського запиту не більше хвилини. Суть можна викласти: біда, стихія і так далі. Всі депутатські запити не голосувати, приймати їх автоматично, всі абсолютно. І надавати відповідь тому, хто дав депутатський запит, і тим людям, які його дали для депутата.
Година, півгодини, скільки б ми не визначили, дві години. В чому полягають, полягають обов'язки депутата перед своїми виборцями? Робити добро, допомагати людям, створювати їм умови, покращувати життя. Якщо регламент змінювати, в нас є багато претензій сьогодні до регламенту. Його треба в цілісну комісію створити і поміняти, змінити регламент, який влаштує всіх. А так комусь заманулось мало тридцять-сорок п'ять хвилин. Ну це ж дуже дріб'язкове мірки, які не впливають абсолютно на благополуччя наших людей.
Якщо опозиція підтримує депутатські запити, які є соціальними, які є важливими і які дає провладна наша частина депутатів, то яким би не був глибоко соціальним запит від опозиційного депутата, він ніколи не набирає, майже ніколи не набирає більшості. То про яку тоді ми будемо ефективність і результативність таких запитів говорити? Більшість відписок надходять на всі запити. Про це треба говорити.
Узгодженої позиції стосовно цього питання депутатам відшукати так і не вдалося. Компромісний вихід із ситуації озвучив депутат Валентин Вірковський.
Я би пропонував підсилити комісію Навроцького представниками від фракцій, узгодити відповідно зміни до регламенту, щоб це не було три, ну, скажімо, проекти, щоб це був один зважений проект, який би узгоджений проект, і давайте проголосуємо в цілому його на наступній сесії.
Відтак питання про зміни до регламенту відправили на доопрацювання. Наступна дев'ятнадцята чергова сесія Волинського парламенту запланована на двадцять четверте травня. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Володимир Войтович. Про це він повідомив на прес-конференції за підсумками сесії, що завершила роботу. Загалом вісімнадцяту сесію керівник головного представницького органу краю вважає продуктивною. Знаковим він назвав прийняте рішення про внесення змін до кошторису області на дві тисячі тринадцятий рік, адже йшлося про розподіл двадцяти п'яти мільйонів вільних залишків, на які очікували в районах і містах, а також у різних структурних підрозділах виконавчої влади.
Про те, що депутати висловлюють невдоволення тим, що не завжди їхні пропозиції знаходять місце у рішеннях про бюджет, це ми цього не уникнемо. Якби в нас було не двадцять п'ять мільйонів, а було двісті п'ятдесят мільйонів, все одно всі пропозиції наших депутатів враховані не можуть бути. За нами вся область. Ми тому повинні думати про найбільш гострі проблеми, найбільш злободенні питання.
Серед позитивів Володимир Войтович виокремив прийняття нових цільових програм. На одну із наступних чергових сесій буде розроблено підсумковий матеріал щодо інвентаризації обласних програм. І хоча стовідсоткового фінансування усіх нині діючих документів досягнути не вдасться, однак необхідність у їх прийнятті є. Як приклад, затверджена на вісімнадцятій сесії програма протидії тероризму на найближчі два роки.
Це стосується захисту життя волинян, їхньої безпеки. Чому ми маємо, коли державний бюджет не спроможний зараз забезпечити кожну область відповідною технікою, чому ми маємо очікувати? Я мрію про той час, що ми місцевим бюджетом будемо розпоряджатися тільки Про ті структури, про ті підрозділи, які належать до комунальної власності. А державна власність – це турбота державного бюджету.
Тішить Володимира Войтовича й те, що депутати підтримали ініціативу обласної ради щодо участі у пілотному проєкті, який передбачає організацію комунальної системи сприяння виробництву та реалізації сільгосппродукції.
Це практично в руслі кооперативного руху. Мета – утворювати кооперативи, сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, кооперативи, які би допомагали реалізовувати продукцію селянам. Адже селяни наші вирощують багато, працюють багато. А реалізація? Бізнес починається не з виробництва. Головне в бізнесі – прилавок. Як реалізовуєш продукцію?
На думку голови обласної ради, цей проєкт має усі шанси стати переможцем всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Питання про дозвіл фірмі «Волиньфарм» на реконструкцію приміщення обласного онкодиспансеру з добудовою аптеки на травневій сесії не розглядатиметься. За висновками юристів обласної ради, на сьогодні немає правових підстав для розгляду цього проєкту.
Нагадаємо, майнова комісія рекомендувала повернутися до розгляду питання на черговій сесії та дозволити Волиньфарму будувати аптеку на території онкодиспансеру. Втім, на останньому засіданні юристи обласної ради застережили депутатів у поспішності такого кроку.
В зв'язку з тим, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року вступив в дію Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання земельних відносин. Зокрема, там передбачено ряд суттєвих змін і в Земельний кодекс. І якщо коротко, то спочатку необхідно було би вирішити питання землі.
Простішими словами, Волиньфарму потрібно спочатку мати дозвільні документи для використання земельної ділянки, власником якої на сьогодні є територіальна громада області, а вже потім просити дозволу про будівництво. Саме таким шляхом нині рухається керівництво обласної клінічної лікарні, де також є плани побудувати аптеку. Комісія рекомендувала сесії підтримати проект рішення про згоду на розробку технічної документації з землеустрою на поділ земельної ділянки на території поблизу лікарні. В майбутньому там планується спорудити спеціалізовану аптеку, де можна буде придбати рідкісні медичні препарати, в тому числі і для здійснення операцій на серці. Крім цього, комісія погодилася надати дозвіл санаторію «Лісова пісня» для відкриття кредитної лінії в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Зі слів директора санаторію, депутата обласної ради Віктора Карпука, вона потрібна оздоровниці для вирішення нагальних потреб у зв'язку з початком оздоровчого періоду. В обласної ради просять дозволу заставити їдальню на шістсот сорок місць.
За дві тисячі дванадцятий рік, значить, фонд соціального страхування платіжку, значить, на мільйон заніс тридцять першого січня за дві тисячі дванадцятий рік.
Гроші мені поступили третього чи четвертого березня. Лежала платіжка в казначействі. Це треба платити П Д В, податки, в основному, бо це великий податок, виплатити заробітну плату і так далі. Значить, бо за все, значить, штрафи платяться. От як вирішити керівнику це питання? Ну, позичиш у підприємця і так далі. Ну, а ще ж будемо казати, санаторій побудований в шістдесятих роках, з шістдесят першого по шістдесят сьомий рік. Значить, от зараз не було у мене, значить, внесено у фінансовий план, значить, реконструкція там водонапірної башти або взагалі систему подачі води. Полетіла та дорогостояща та башта, значить, не було закладено. Треба ж десь гроші теж взяти, а як їх зараз нема, зараз потрібно зробити, поки що відпочиваючих нема. Це, будемо казати, якісь страхові такі платежі виплачувати, воно повинно у мене бути. В минулому році, дякуючи Богу, я не скористався.
Комісія підтримала клопотання керівництва санаторію. Всього майновою комісією розглянуто та рекомендовано до схвалення сесією до десятка проєктів рішень.
І наостанок наша традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні до вашої уваги розмова із Віктором Прокопчуком. До Волинського парламенту він обраний вперше. До цього був депутатом Рожищенської районної ради. До обласної ради Віктор Прокопчук обирався за списком партії «Наша Україна». Нинішній розкол цієї політсили спонукав його задуматись, як надалі позиціонувати себе у політиці. Втім, одне депутат знає точно, що не відступить від принципів, які сповідував, і від своєї мети, заради якої йшов у політику – долучитись до формування української національної ідеї.
Але національна ідея – це той клей, який би об'єднав все. Тобто вона вигідна нам, але не вигідна тим і не потрібна тим силам, які на сьогодні паразитують на тій багатострадальній землі. Розумієте? Тому що коли ми себе відчуємо народом, коли ми відчуємо свої цінності, коли ми відчуємо чи побачимо те, що наше об'єднання, наша сила, вона має фізичну величину, вона може трансформуватися, вона може конвертуватися в добре життя, в достойне життя, в просто в нормальну, хорошу поведінку хороших, нормальних людей. От. Коли ми самі зможемо визначати і вибирати своїх героїв, а не нам будуть їх призначати звідкись, так? Це стає силою.
На переконання обранця, уникнути політики у сесійній залі Волинського парламенту аж ніяк не вдасться, адже усі процеси, які нині відбуваються в державі, наскрізь політизовані.
Я думаю, що адміністративна реформа, про яку так багато говоримо, в кінці кінців таки відбудеться, і вона більш форматизує і сформулює нові якісь концепції і парадигму діяльності місцевої влади. Тоді можна буде говорити про більшу чи меншу участь політиків в діяльності депутатів місцевих рад. Інше питання, що цієї політики забагато, <laughs> це інше питання. І дуже багато наших колег, вони, в принципі, підміняють, напевно, з моєї точки зору, ще раз хочу сказати, діяльність депутата політичною діяльністю.
Віктор Прокопчук є членом постійної комісії обласної ради з питань промисловості, транспорту, зв'язку, ПЕК, архітектури, будівництва та Ж К Г. Її він вважає однією із найбільш дисциплінованих та дієвих.
От. Друге питання – реалізація цих наших рекомендацій, реалізація наших е, якихось порад. Ну, але можу сказати, що теж от особисто мої, вони, в принципі, використовуються. Використовуються, як, наприклад, ви пам'ятаєте, по кар'єрах. Ну, поки що я, правда, не бачив його в документів, коли я пропонував, що треба зробити все-таки умови при наданні кар'єри про ремонті доріг, рекультивації і все решту.
У повсякденному житті Віктор Прокопчук – практик, керівник регіонального відділення великої нафтопереробної компанії. Бути успішним менеджером йому, вочевидь, допомагають здобуті знання та навички, адже депутат має дві середні технічні та дві вищі освіти. Разом з тим, як роботодавець мало не щодня стикається із парадоксальною ситуацією, коли молоді дипломовані люди не здатні приймати рішення і відповідати за них.
Проблема в тому, що не модно бути спеціалістом, не модно заробляти. Вся наша мас-культура пропагує одне: вийди на сцену, зароби мільйон. На сьогодні йде дуже серйозна деградація взагалі професійної освіти, вищої освіти. Деградація виражається в тому, що людей не вчать практичним навикам якимось. Дуже багато навідкривали модних факультетів, от, які, я не знаю, що вони готують. Я не знаю, що вони, яких спеціалістів.
Родинним бізнесом опікується дружина депутата Алла. Спільно їм вдалося створити мальовничий куточок сімейного відпочинку, де хороша природа, смачна кухня та привітні люди. За їхньої ініціативи проводиться фестиваль зеленого туризму «Рожищенська мальованка», що вже став доброю традицією, адже цьогоріч відбуватиметься вшосте. Загалом, на думку депутата, галузь зеленого туризму тримається на ентузіастах.
На сьогодні якоїсь законодавчої розшивки цього питання поки що немає. Немає питання якоїсь фінансової допомоги цим підприємствам, які займаються. Багато можна сказати, що чого немає. Немає, от що, що мені здається, розумієте, найбільше, немає стратегії розвитку цієї галузі. От коли ми, наприклад, зустрічаємося з колегами з Польщі, з інших країн, Білорусі, наприклад, вже там зовсім інше питання, зовсім інше, розумієте? Там дуже серйозна державна підтримка і фінансова, і, знову ж таки, методологічна. Там цілі відділи працюють адміністрації для того, щоб забезпечити цю діяльність.
Депутата приваблює риболовля, відпочинок з друзями біля вогнища, а ще тихе полювання. Втім, найбільше його захоплення – книги.
Я збираю книжки, я їх читаю, я їх міняю, я їх, я їх люблю. От. Я люблю книжки як Близьких мені таких якихось, знаєте. От. Все життя от, в мене була мрія, щоб в мене було книжок більше, ніж я вже прочитав.
Віктор Миколайович – щасливий батько двох доньок. Євгенія – студентка другого курсу столичного вишу. Вона здобуває ази знань у сфері туризму. Ірина – учениця п'ятого класу Луцької гімназії. Найбільшою порою в житті депутат вважає свою велику та дружну родину.
Родина дає оце відчуття, відчуття спільності, від те, що нам втрачено. Я вже казав і кажу, от ще одна з моїх мрій – це відродження самої родини, роду, клану, сім'ї. І оця цінність, яку, слава Богу, ми ще на Україні зберегли, от, але втратили наші більш цивілізовані е, колеги і сусіди, є, напевно, тим, що треба розвинути. І от те, що хочу я зробити в себе.
І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре і нехай вам щастить!